Колобок. Втікач із дикого заходу. На околиці містечка Пшеничний каньйон, де вітер гнав перекоти поле, а сонце пекло нещадно, у маленькій пекарні старих макухів з'явився колобок. Не простий коржик, а круглий, рум'яний і зухвалий, наче справжній бандит. Щойно його дістали з печі, він блиснув маслянистим боком, зіскочив зі столу і гайнув за двері, крикнувши: «Лови мене, якщо здужаєш, старий макуха!» Так почалася легенда про колобка, найшвидшого втікача дикого заходу. Колобок котився степом, залишаючи за собою хмару пилу. На його шляху з'явився зайка-ковбой, ватажок банди довговухих розбійників. У широкополому капелюсі з револьвером на поясі зайка гукнув: «Гей, круглий, віддай своє золотисте начиння, або я продірявлю тебе швидше, ніж скажеш булка». Колобок лише хмикнув, крутнувся на місці і рвонув убік, уникаючи пострілів. «Спіймай мене спершу, вухатий!» – гукнув він, зникаючи за кактусом. Зайка гнався за ним, але колобок був спритнішим за вітер. Він закрутився в піщаній бурі, заплутав сліди і залишив зайку кашляти в пилюці. «Я ще дістану тебе, колобе!» – кричав зайка, але його голос загубився вдалині. Колобок котився далі, минаючи каньйони і сухі річки. На перевалі його перестрів вовк-шериф, суворий законник із зіркою на грудях і люлькою в зубах. «Ти той втікач, про якого гомонять?» – прогарчав вовк, клацнувши кайданками. «Здавайся, круглий, або я запхаю тебе в піч правосуддя». Колобок лише всміхнувся, блиснувши рум'яною скоринкою. «Правосуддя? Спершу наздожени, сірий!» Вовк кинувся в погоню, вихопивши ласо. Але колобок був хитрішим. Він проскочив між каменів, пірнув у вузьку ущелину і вискочив на іншому боці. Вовк застряг, лаючи свою необережність. «Я ще повернуся, колобе!» – гарикнув шериф, але колобок уже котився до горизонту. Сонце хилилося до заходу, коли колобок дістався до скелястого перевалу.
Там, на старому мосту, його чекав ведмідь-грабіжник. Велетень із дробовиком і норовом, як у розлюченого бізона. «Кінець твоїй дорозі, булко!» – прогримів ведмідь. «Віддай свою хрустку скоринку, або я розчавлю тебе лапою». Колобок зупинився, оцінюючи противника. «Розчавити? Спробуй, здоровиле!» Кинув він і рвонув прямо під ноги ведмедю. Той заревів, гупнув лапою, але колобок проскочив між його ніг, закрутився вихором і штовхнув ведмедя вбік. Міст затріщав, і грабіжник гепнувся в прірву, ледь устигнувши вхопитися за виступ. «Ти ще пошкодуєш, колобе!» – репетував ведмідь, але колобок лише гукнув. «Бувай, ведмежатко!» Колобок думав, що переміг усіх. Але в пустелі з'явилася вона. Лисиця-авантюристка, хитра, як змій, і чарівна, як захід сонця. У капелюсі з пір'ям і з посмішкою, що могла розтопити навіть камінь, вона перегородила йому шлях. «Куди котишся, красеню?» – промуркотіла лисиця. «Приєднайся до мене, і ми пограбуємо всі пекарні від Пшеничного каньйону до Золотої долини». Колобок зупинився. Її слова були солодшими за мед, але він знав, довіряти лисиці – це як грати в покер із шулером. «Спокусливо, руденька, але я котюся своєю дорогою», – відповів він і рвонув убік. Лисиця кинулася за ним, але колобок був швидшим. Він проскочив через вузький прохід, де лисиця застрягла, чіпляючись своїм пухнастим хвостом. «Ми ще зустрінемося, колобе!» – крикнула вона, але він уже зник за горизонтом. Сонце сідало над диким заходом, а колобок котився далі. Вільний, як вітер, і зухвалий, як справжній герой. Його ім'я стало легендою. Кажуть, він досі котиться десь у преріях, уникаючи погонь і залишаючи за собою лише пил і спогади. А в пшеничному каньйоні старий Макуха, попиваючи каву, бурмотів. Ну й булка ж утекла. Найкраще, що я спік.